Що відділяє казуала від хардкорного гравця? Лише гра? Якщо ти не пройшов Dark Souls, то ти не хардкорний геймер? Чи це просто про кількість сміття з клавіатур, миш та геймпадів, що відправиться на смітник після зустрічей з екраном смерті? На нашу думку, кордон між казуалом та хардкорником саме в підході. Хардкорний гравець грає не просто заради експірієнсу, а заради перешкод, котрі він повинен подолати. Тож поглянемо разом на відбірну хардкорщину ігрової індустрії, що створять з недолугих аматорів справжніх да Вінчі з клавіатурою замість пензликів. Автор підбірки Litany of Sorrow озвучив страждання автора Валентрай, а зібрав все це у відеоряд Paradise. Ви на каналі UGC, і ми починаємо. Як не заборониш красиво жити, так і не заборониш красиво грати. Hotline Miami – це гра в стилі ретро, де стиль вирішує все. Кривава душа цієї гри байдужим не залишить нікого. Навіть серйозні режисери таких блокбастерів, як Джон Уік, надихаються подібними шедеврами. Пам'ятаєте сцену кривавого балету з видом зі стелі? А зараз ще раз погляньте на Hotline Miami. Вид зверху в цій екшн-грі – це не питання жанру, графіки чи візуалу. Це абсолютна необхідність, враховуючи її геймплей. Hotline Miami живе за правилом One Shot, One Kill. Та щоб не зустрічатись з екраном смерті кожну секунду, вам знадобиться бачити все і орієнтуватись дуже швидко. Типовий пазл Hotline Miami виглядає так. Пробіжи по наркопритону, не обіжравшись свинцем з усіх боків, доки патрони або вороги не закінчаться. Жбурляйся автомата у виживших нарколих та трощи голови бідолах об підлогу. Це божевільна і швидка головоломка і є суттю стилю, котрий ця гра вимагає, і котрим кричить з кожного пікселю. Кожен психоделічний рівень Hotline Miami надає вам замість коридору ціль, а замість ігрофільму – почуття крутості. Це відчуття майстерного польоту у темпі, де кожна секунда може стати останньою, а насилля – це не питання, а аргумент. Адреналіновий раш Hotline Miami потребує скілу, але його досягнення викликає божевільний кайф. Відпочити вам дадуть лише в короткі моменти передиху, коли харизматичні і відверто відбиті на голову герої будуть подавати вам сюжет. Мінімалістичність їх реплік скоріше мемна, ніж драматургічна, і гарно запам'ятовується. Особливо, коли ви побачите, чому дійсно ця вечірка відстій, і ви ненавидите цих людей. Адреналінова голка солодша героїнової, а Hotline Miami – це той ще Тоні Монтана. Затягнетесь, будете повертатись до цього ділера десяток разів.
Історія, в котрій живе гра, така сама психоделічна і стильна, як і усе інше. Вона не може просто так розповісти себе, тому грається з вами. Нелінійна тарантіновська подача з ненадійним оповідачем спонукає проходити гру декілька разів, щоб повністю зрозуміти сюжет та отримати приховану кінцівку. Підводячи підсумок, Hotline Miami – це не лише стиль ретро, а й наповнений сюжетом, гіперболізовано насильницький атракціон. І катаючись по ньому, ви захочете вбивати ще швидше і ще красивіше, ще крутіше, бо це і є справжній хардкор. Переходячи від одного стильного шприца з адреналіном до іншого, ми зустрічаємось з Cuphead. Ця гра ідеально відтворює всім відомий вислів «не цінуй книгу по обкладинці». В теплу рожеву ковдру з пострілів з пальця, ворогів у виді жаб, квіточок і бджілок загорнувся справжнісінький сатана. Свій філіал Bullet Hell за адресою типового мультфільму 30-х років диявол продемонстрував ще на E3 2014 року. Презентація, що тривала декілька секунд, встигла зацікавити кожного, та не кожному ця гра підкориться. Звичайний платформер зі стрибками, стріляниною лише в окремих напрямах видає настільки жорстку гарячку, що викличе емоції не менше, ніж Ultrakill чи Elden Ring. Невелика кількість механік і можливостей в грі примушує їх завчити до рефлексу, бо вже перший бос гарно відсіює слабких. Навіть звичайні рівні в стилі Маріо, де просто потрібно пройти з точки А в точку Б, викликають сльози й слюні. Бо перед монетками на нову зброю стоять пастки, вороги й екран смерті. Та коли діло дійде до боссів. Кожна з цих дебелих скотин створена з такою любов'ю до ненависті гравців, що можна лише позаздрити такій романтиці. Всі боси мають особливі механіки, декілька фаз, колоду різних прийомів, котрими вони щохвилину будуть нагадувати гравцю про слабкість плоті. Про візуал навіть говорити не потрібно. Усілякі русалки, джини, ось ця казкова хрінь й ТРО кореноплодів – всі викликають естетичний кайф. Вони будуть перевіряти вашу реакцію, вміння в таймінг і поступово випрямлять навіть найкривіші руки. Без анестезії і знеболювального. Бо гайди не допоможуть. На відміну від Dark Souls, де просто правильний білд і правильна зброя можуть дати шанс будь-якому казуалу, в Cuphead спасінням буде тільки каральна хірургія. Ви можете посадити коло себе доброго друга і грати з двох геймпадів за Cuphead і Cupgirl, сподіваючись, що в локальному кооперативі гра стане легше. Та це лише призведе до того, що особливо емоційні гравці будуть кидатись гаджетами не в стіну, а в один одного. Cuphead – це емоційна приємна гра. Її мультяшний стиль доповнює хардкорність геймплею, тому 10-та, 20-та, 100-та смерть не відіб'ють у вас бажання грати. Краса анімацій, стиль і любов в кожному ігровому асеті – ось що втримає вас від зносу Cuphead з хардрайву.
Інший вид хардкору надасть вам наступна. Це не можна назвати грою. Це будь-що інше, а не гра. Соціальний експеримент, дисертація з макроекономіки, друга робота, Excel-таблиці, але не гра. EVE Online з 2003 року пригортає до себе увагу і втримує її своїми історіями. З унікальним геймплеєм рівня року релізу Єва все ще живе й квітне, бо це унікальний проект, котрому аналогов нет. Якщо морально здорові люди ще не вимкнули це відео після Cuphead, то для них пояснимо.
EVE Online – це MMORPG з десятками тисяч гравців в космічному сетінгу.
Замість типового ельфа 90 рівня у вас буде космічний корабель. Замість луку – ракетомети, лазери, плазмогани, рейлгани. Замість мани – конденсатор енергії. Замість шкарпетки з патроном на 20+ до сили волі – модулі броні, щита і форсажних двигунів. Єва хардкорна тим, що все вищесказане створюють самі гравці. Самі зібрали, самі й поламали. Майже кожен космічний BMW X250 хтось зробив з матеріалів, куплених у другого, що найняв третього притягти йому руди з іншого кінця галактики. Кожен етап від копання каміння до продажу корабля потребує часу і терпіння, бо будь-яке відчуття безпеки примарне, а EVE Online помилок не пробачає. Головне правило Єви – якщо ти вилетів з ангару, вважай корабль втраченим. Все куплене, знайдене, створене людьми, навіть найбільші і найкрутіші кораблі титани згинуть безвісти під шквалом вогню. Адже баланс в грі відносний. Він є, але будь-яка ластівка з найдорожчими цяцьками не захищена від переслідування невеликим флотом. То навіщо грати в гру, де так важко добуті речі, обов'язково хтось зламає, а скіл не врятує від арт-залпу десятка лінкорів? Противовагу цьому процесу грінду і страждань є соціальність і свобода. Найголовніше, що весь нудний фарм, економіка і логістика Єви є фундаментом, базою і генштабом справжніх космічних епосів. Гравці Єви об'єднуються в альянси, корпорації, літають в флотах по 200-300 гравців і створюють історії, війни, інтриги і скандали. Тисячі гравців можуть воювати одночасно один проти одного лише через обмани, амбіції і бажання однієї людини. І ціна цьому сотні тисяч доларів, якщо перевести ігрову валюту в реальну. І таке порівняння валют дуже правдиве і демонструє цінність кожної дії в грі. Вся масштабність Єви, її складність дарують це особисте, живе відношення до кожної гайки. Все коштує часу, все можна втратити, і досягти в цій грі можна насправді будь-чого. Ще один хардкорний привид минулого насамперед таким не створювався. Улюблена багатьма Мора The Elder Scrolls Morrowind свій час не була надскладною, не вимагала годин грінду або завчення механік. Та сьогоднішній гравець, у котрого замість мозку квестовий маркер, отримає інфаркт п'ятої точки від ребусів, котрі раніше називались квестами.
Відправившись в Morrowind, ви зустрінете типове РПГ з характеристиками, магією і можливістю відігрувати кого завгодно. Та Morrowind відносить це відігрувати кого завгодно на зовсім новий рівень. Ваша типова пригода тут буде виглядати так. Піди до халупи через три і два пагорби, знайди річку, що вночі відзеркалює сузір'я свині, і поверни від неї направо, де буде стояти якийсь поц, на вигляд як сотня інших поців, і дізнайся у нього, де саме закопаний легендарний ельфбар для ватажка гільдії бійців. Саме те, що ви нічого напевно не зрозуміли, є тою хардкорністю старого доброго Моровінда в сьогоденні. Весь цей опис квесту буде єдиним, що вам допоможе його виконати, а записаний він буде в вашому щоденнику, де буде гора записів на кшталт «Я сьогодні завітав до Білгорода, всі сказали, що мене там не було». Та шарм Моровінда в тому, як ви виконаєте наданий вам квест. У вас є реальна можливість самому обрати, за кого ви граєте. Ви можете знайти ельфбар самостійно, підібрати ще йогось трупу, викрасти з магазину або знайти його в якійсь канаві. Головна проблема в тому, що пам'ятати, кому, куди й коли вам потрібно цей ельфбар принести, бо нічого крім записів у журналі у вас не буде. І життя у вас не буде, якщо ви звернете трохи не туди. Динамічної системи левелінгу сучасних РПГ, де циферки ворогів ласкаво підлаштовуються під ваш рівень, в Моровінді, ясне діло, немає, так що очікуй, що звичайні скелети чи птахи зроблять з твоїх культяпок гербарій при першій же нагоді. Моровінд не був стиснутий рамками сучасних ігор, що мають сподобатись усім. Та ж сама система магії й алхімії може як зробити вас богом, так і вбити найбільш прибацаним способом. На виході зі стартового міста біля ваших ніг на смерть розіб'ється маг, а в його кишенях знайдеться сувій з заклинанням стрибка на сотню метрів вгору, без захисту від безсердечної гравітації. Гра поважає вас, але як будь-яка пристойна дама поважає і себе. Вона подарує багато щастя та емоцій, але й потребує уваги й розуму, а для розбалуваних гравців це той ще хардкор. Всі обрані нами хардкорні ігри торкаються основних ігрових навичок – скіла, терпіння, уваги, рефлексу й розуму. Вони надають емоційний вибух після всіх пройдених перешкод. Та остання гра в нашій підбірці робить все навпаки. 11-bit Studio відомі своїм відношенням до гравця в його моралі. Виживання в надважких умовах звичайних слабких людей викликає питання людяності гравців їх ігор. Психологічний хардкор ніхто ще не відмінив, і Frostpunk є його взірцем. Погані або дуже погані рішення вам доведеться приймати в містобудівному симуляторі, що зустріне вас холодом.
Постапокаліптичний світ в сетінгу стімпанка, де льодовиковий період наступив на початку ХХ століття, змусить вас страждати душею, а не первинними емоціями, бо надія покине вас. Ніхто вже не прийде на допомогу, ви будете один на один з ситуацією, де сотні життів можуть згаснути лише через одну вашу помилку. Якщо в космосі ніхто не почує ваших криків, то у frostpunk вам не доведеться кричати, адже лід скує ваше горло. Ви отримаєте обов'язок керувати одним з останніх живих поселень країни. Купкою звичайних людей, старих і молодих, хворих і здорових, що знайшли прихисток біля технологічного чуда генератора. Нічого не нагадує, а? Саме він є останнім, що захищає усіх від тихої смерті у холоді в мінус сотні градусів по Цельсію. Та чи пощастило їм з вами? Ви, як їх капітан, маєте надавати вказівки, де їм будувати хатини, які ресурси підбирати задубілими руками і зробити все, щоб ці руки не відмерли і не заклякли від голоду. Проблема не в тому, що це важко. В будь-якому разі вас викинуть на мороз, якщо ви не зможете налагодити хоч якесь життя. Проблема в тому, що для вас особисто важливіше. Наприклад, як вам варіант примушення людей їсти супи з тирсою, бо їжі мало, або робочий графік в 24 години на день? Навіть без тімбілдингів, лаунж-зони й дружньої компанії. Не вистачає вугілля? Яка шкода! Схоже, сьогодні дев'ятирічний Том Сойер буде не паркани фарбувати, а задихатись від чадного газу на глибині в декілька кілометрів під землею з кіркою в руці. Ви станете бездушною скотиною заради виживання всіх. Ну, більшості. І хардкор буде саме в тому, наскільки низько ви падете. При вдалому володарюванні капітан дасть вам надію, котра в цій грі окремий ресурс, зможе забезпечити всім необхідним і без найгірших рішень. На його шахтах будуть працювати автоматони, і діти будуть лишень допомагати на кухнях. При невдалому ж ви станете тим, хто введе евтаназію людей, котрих занадто важко вилікувати. Ви створите свою церкву і почнете вбивати своїх же за інакомисліє. Ви станете диктатором, що вибиває життя з непокірних і ледащих. Мороз у мінус 150 градусів не дасть шансів вашій етиці. По закінченню гри вас не будуть вітати фанфарами, ніхто не скаже, що ви молодець, лише пройдуться по життю вашого поселення, де констатують сухі факти. Так ви, можливо, врятували півтисячі життів, та що ви втратили на шляху, скільки загинуло через те, що вам не було достатньо вугілля для генератору. На цій холодній ноті ми хотіли б дізнатись, яких представників унікального хардкору знаєте ви. Друкуйте ваші варіанти в коментах, ми їх обов'язково почитаємо. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Зробимо український геймінг важливим для усього світу разом. До зустрічі, геймери!